Не чекайте понеділка, чекайте, поки все стане ще гірше, ще сіріше і ще порожніше, поки ваша лінь не стане стилем вашого життя. Я почну з понеділка, з наступного тижня, з наступного місяця. Ви ніколи не почнете. Бо той, хто починає, він нічого не чекає. Ви думаєте, що у вас є час, що ви ще всьо встигнете, що от-от ще трошки, що-то там закінчиться, що-то там почнеться. Ви не встигнете. Життя — це не чорновик, це фінальна версія, це сцена, це дія, яка проходить просто зараз. А ви, походу, в глядацькій залі, у власному житті. І ця фінальна сцена, цей виступ ваш зараз у сраці. Тому що замість того, щоб рухатися, ви відмазуєтеся. А потім ви сядете в 40 років на кухні з отаким пивним животиком і будете розказувати своїм дітям: «А я ж, блядь, в 20 років стільки всього міг зробити, но не срослось». Та ні, ваше «не срослось» — це не про якусь долю, це про вашу слабкість зараз. Про те, що ви самі дали собі право здохнути повільно, комфортно, у мрійливій імпотенції. Правильний момент — це коли тебе вже всьо заїбало. І якщо він не тепер, якщо він не сьогодні, оцей день, оцей момент, це означає, що ти просто обрав сратися і мазатися своїми одговорками і надалі.